І так, всім привіт!
А я.
З вами Ілля Драгніл і Сергій Фулбастер.
А де це F5?
Сергій, привітайся.
Привіт!
Сергій, пригнися, ти не попадаєш в кадр. Ми сьогодні граємо на Чіна карті Japan. Дуже гарна карта. І вона велика.
Тобто Японія.
Слухай, ми єдина команда, в якій це є.
Три людини.
Три людини. Єдина.
Тобі купить блоки?
Купи багато.
Ні, я тільки на 24 бронзи назбирав. Я тобі небагато куплю. Я тобі куплю 48. Ти де?
Все, я пішов сундук секретний ставити. Я його вже вище.
Сундук став. У мене
Я його далеко поставлю.
наш пацан, походу, тільки перший раз грає.
Чого?
Бо він строїться не вміє. Він строїться і сразу же упав. У
Я на самій верхушці був, поставив сундук, я зараз. На самій верхушці ти туди не долізеш.
мене є два железа.
Дай мені це є. О, викидуй, іди зі мною з сундук оцей. Отут, а збоку, тут є сундук. Скинь мені. І блоки, і все.
Зараз ще блоків куплю.
Ага, ща прийду, просто положу железо.
А давай зараз до сусідів достроїмося.
Ні, Сер, я ж тобі сказав, щоб ми не строїлись. Ми тільки захищаємося.
Порт. Я тобі ще 54 блока купив.
Щас прийду, я тільки в сундук положу.
Ти де, ти де?
Щас прийду.
А де сундук?
Ти дебіл, куди ти прийшов? Сюди йди, ти до нього не долізеш, я ззаді, дебіл.
У мене є два семена.
Ти до нього не долізеш, він вище за тебе, набагато.
У мене є. Диви, диви, що в мене є, Ілля.
Блоки скидай. Блоки скидай. Ти дебіл?
Я тобі по одній штучці буду скидати.
Пойміть, він просто перший раз грає і він трохи тупуватий.
Ілля, я тобі дав блоки.
Я знаю. А, я їх не бачу.
А тобі дай пшеничку.
Іди в жопу. Я її скидаю. Все, я її.
А диви, що в мене є.
Мені все одно.
Диви, що в мене є.
Говно.
Ну, щавай. Пшеничку. Я тобі скину железо.
Всі непотрібні речі.
У мене ще два железа є. І одне золото в мене є.
Давай, давай. Давай сюда, реже.
Ти де?
Я тут сундук реже.
Забрав?
Да, все, я пішов.
Я ще тобі блоки куплю.
Я поки пойду. Наші секрети.
Я ще тобі блоки куплю. Ти форт строїш?
Да, буду строить, просто ти часто мені отдаєш, то я трошки торможу з будівництвом, так що давай, ну, будеш мені давати, а я не буду сразу.
Блоки?
Нет, не блоки, а ці. Оці, як їх?
Я багато блоків тобі ще куплю.
Блін, да я зараз одна житка. Блін, в мене!
Кого?
Мені треба здохнути, Серий. Я знайшов одне золото. Я маю йти.
Тебе так мало хп.
Я тобі щас положу в цей сундук, дивися.
Золото?
Речі. Оцей сундук, баран!
Так. Так.
Забрав?
А тебе ж більше було.
Нет, я вже заніс. Я йду здохати.
А чого там так мало хп?
Бо я падав з криші. Той сундук на криші. Високо-високо.
А, окей.
Так, от давай мої речі. В цьому сундуку.
Дивись, на, я скидаю.
Сундук!
Та що я не можу? На, так. Ложись, дурне. Воно не ложиться. О. На. На. Тебе ж було більше золота і железа.
Я отніс його!
На. Я ще блоки тобі дав. У мене ще є два железа і одне золото. <laughs> У мене ще є два железа і одне золото.
Отдай сюди.
Даю. Сундук?
Да.
Скидую. Нет.
Ми за такими темпами швидко не збираємо.
Золото. Железко.
Так, я пішов. Вибач.
Ще йду.
Серий, давай ну ти трошки вже будеш, коли скажеш, золото мені будеш поки що тільки віддавати. Железо, коли я назбираю 8 железа. Да.
Так у мене ще є одне золото і одне железо.
Ти!
Спригу, я тебе чекаю.
Я не буду спригувати, я буду злазити, щоб не здохати, бо в мене сама топова кірка.
<laughs> Нащо ти її купив? Ти ж на лук збирав.
Ну, випадково!
У мене вже два железа є.
Давай сюди, дім. Сундук.
Де ти?
Скільки вже в тебе железа і золото?
Золото тільки, здається, п'ятий буде.
П'ять же золота вже в тебе?
Слухай, тільки сині достроїлись до центру, більш ніхто не ризикує строїтися чогось.
Я тобі ще блоків куплю.
Ну ти задовбав мене.
Ні, давай я кровать застрою ендерняком.
Добре, ти давай застрой кровать і купи мені трошки їди.
Їжі?
Да.
Мені не хватить. Зараз. У мене в самого мало дуже їди. Я купив 17 ендерняка. Я тобі куплю 6. А, ні, не зможеш. Зараз я назбираю по бирку. У мене є одне золото і два железа.
Сині вже на центрі поставили барикади, щоб ми не могли строїти.
У мене вже є одне золото і два железа. Ти ще думаєш, откуда вони в мене, да?
А, в тебе з жопи ростуть.
Давай, давай тобі железо і золото.
Давай.
Ти де? Іди сюди.
Скидай.
Ну.
Вибачайте, що я кажу, іноді на нього дебіл, ну просто він поводиться.
Ну. Скільки вже в тебе?
У мене вже 4. Ой, там я вже не знаю, скільки, якщо чесно. Я зараз скоро узнаю.
Ілля, угадай, що в сундуку?
Бронза.
Нічого. А, тут то наш пацан уже застроїв.
Всю комнату?
Ні, не цілий. Але він настроїв обичним камнем.
Треба, щоб всю. Я зараз йому напишу.
Коротше, і давай мені бронзу, добре? Яка в тебе є, то будеш давати мені бронзу. Я буду кроватюльку нашу застроювати. Так.
Вже то мені на хату, мені на хавалку надо, серий.
У мене є железо і одне золото. У мене є три железа і одне золото.
Мені треба взагалі на хавалку серий.
У мене є три железа і одне золото. Скидувати?
Да. І я зараз піду по остальне.
По лук?
Да, на лук.
Золото, золото. Вже хватає на лук?
Вообще-то не знаю.
Що наш пацан робить? Просто бере і викидає свої вещи.
Як це? Всі?
У мене є одне железо і одне золото.
Ніхто не додумається, якщо чесно, я знаю на цьому сервері, ніхто не додумався ніколи на кришу поставити секретний сундук. І ще я його так запрятати. Все, мені хватає, це вже занадто мене навіть трошки.
А у мене є два железа і одне золото.
Блін, я не знаю, як мені спуститися, щоб я не здох. А, там ж є басейн, я бачу.
А ти не здох?
Я там можу туди спригнути. Не получилось!
Ти здох? Ти здох?
Нет.
Ти де? Іди сюди, Ілля.
Я ще тут.
Я тобі даю два железа, і три железа даже і одне золото.
Скидай! Аліку, скидай.
Тобі на лук хватає?
Конечно. Навіть тобі возможно.
І мені даже купиш?
Можна.
Якщо що, я тобі ще доложу одне железо і одне золото.
Ну, взагалі-то я міг би собі самий топовий зараз купити.
А я тобі ще дам одне железо і одне золото. На.
Знаєш, Сірі, я куплю собі самий топовий. Сорі, але я куплю самий топовий.
Тобі? Тобі?
Да, мені осталося одне золото, і я зможу з нього стріляти.
О, якщо тебе осталося, у тебе одне золото є ще?
Да, але мені воно надо для стріли. А в тебе є золото?
А, тобі ще одне треба.
В тебе є золото?
Окей, я ще позбираю. У мене їди нема.
Яке железо? Чого золото не падає?
Я собі їду куплю, бо я тут голодаю. Ілля, я голодаю.
А я не, у мене 4. Ну, золото давай, я жду.
А я куплю ще дуже багато ендерніка. У мене реально багато буде ендерніка.
О, yes, все, я можу з нього стріляти, якщо що.
Я купляю кучу ендерніка. Ендер.
А я купляю собі дві одну стрілу.
Я, короче, дуже багато ендерніка куплю.
У мене 11 броні. Я зараз куплю собі нормальну броню.
Скільки в мене ендерняка? Зараз скажу, скільки в мене ендерняка.
Куплю собі меч.
У мене 23 ендерняка.
Я кстати, можу один сундук купити.
Ілля, я цілу ігру і досі без оружия, без кірки.
На нас щось не збираються нападати.
На наше?
Да, чогось не збираються.
Бо ми навіть до центру не достроїлись.
Ні, там.
Тобі дать блоки.
Блін, баран!
Хто?
Оцей баран.
Наша?
Да, він просто неправильно строїть.
Він до центру строїться?
Нет! Отойди.
Форт не так строїть?
Да.
Я, короче, дуже... Я хорошо застроил кровать.
Отойди, баран.
Я надеюсь, что я хорошо застроил кровать. Майже всю комнату застроїв. Да, мені ще треба, мені чуть-чуть не хватило. У мене ще є одне, у мене ще є одне, у мене є одне железо і одне золото.
Мені один блок, тут, мені тут один блок. О, стоп, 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 стоп! В нас щось стріляють чи що?
Ні, ні. У мене є одне железо і одне золото.
Да, я бачив, як тут стріла пролетіла. Серий.
Що? У мене є два железа і одне золото. Тобі треба?
Да.
Іди сюди. Що наш пацан робить?
Він просто стоїть, я йому сказав: "Отойди".
Та він якийсь странний. Таке відчуття, що він перший раз вообще грає.
О, посівки.
Таке відчуття, що він вообще перший раз грає, скажи.
Тут багато новичків, Серий, не треба їх сразу сюди.
Ого, у мене є два золота і чотири железа.
О, скидай на мені. У мене, возможно, для тебе знайдеться трошки місце.
Лука? На тобі ще золото.
Скільки в тебе там? Два?
Хватаємо?
Ні, не хватає, треба більше золота. Тобі треба десь 5 золота.
Ще п'ять золота.
Да, 5 золота.
Ти хочеш мені топовий купити?
О, він тут яблуки стільки накупив для нас.
Ти мені топовий хочеш купити лук?
Да.
Чого топовий?
Не топовий, я простий, бо в тебе тільки два золота. Ти мені дав тільки два.
Тебе?
Ти мені дав тільки два.
У мене ще 18 ендерніка.
То строй, застрой всю комнату до кінця.
Да, то я всю комнату застрою.
Не всю.
Всю, всю, всю.
До потолка. От бачите, до потолка не зробив.
А давай тоді. Треба всю отак от, ти серйозно?
Да, і отут трошки застроїв всю комнату. Отут.
А от сюди вже ж ніхто не зможе пролізти, пацан.
А, ладно, все равно, вилазь звідти. Я сейчас, йди купи сундук. А, я ж можу купити сундуків. Але мені надо тут, треба, щоб ти теж купив сундук.
Давай я ще чуть-чуть застрою.
Купи сундук.
Я ще проход застрою. Добре?
Ні, я там трошки дещо хочу купити.
Стоп, ми яка команда?
Ми жовті.
А за нас отой пацан.
А чого нас двоє?
Бо він вийшов.
Блін.
У мене ще є два железа. А ти хочеш тут сундуками закрити тут?
Ні, не все, там капельку сундуками. І тепер всю комнату треба застроювати.
Всю комнату?
Да, тут теж треба застроювати, щоб ніхто не заліз. Я дивився вчора таку тактику.
А в мене є ендерняк.
То ендерняком теж нема, ну є велика разниця.
У мене лише 4 штучки. Ну зараз я ще наберу.
Остався, а в тебе є золото? Вопрос, в тебе є золото?
У мене тільки два железа.
Добре, купи на них сундуки.
У мене вообще, я ще без оружия. На що ти строїшся до центру?
Я не строюся, я просто зробив маленький тунель.
Окей.
А вже всі достроїлись, тільки ми єдині не достроїлись.
Так, багато яблук. Мені треба, коротше, було.
І вже о 14 хвилин іде відео.
А ще жодну команду не зламали.
Ну, всі, походу, екіпіруються. Ні, це дуже буде погано, якщо хтось дуже добре.
Давай нападемо на наших сусідів.
Ні! Сєра, я ж тобі сказав.
Я хочу нападати.
Ну, блін, якщо ти нападеш, то всі пойдуть проти нас. Я закупився мощно тільки ради оборони. Ти ж знаєш наш принцип карате. Ми вчимося карате не для того, щоб нападати, а щоб захищатися. Захищати рідних.
Ну. А мені, я, короче, застроюю ще ендерняком свою сторону.
А я зараз дострою цю.
У мене є три железа у мене є.
Зараз снайпер. Скільки?
У мене шість железа і одне золото.
О, все тобі хватає, все.
Лук?
Да, але не на самий топовий.
Окей, нічого, нічого. На, бери.
Золото мені ти.
Скидай мені, я куплю собі лук.
Нет, я куплю. Ти не вмієш гарно.
А?
Треба вежливо ставитися до цього. До продавця.
Ой, на ще одне.
Я гарно, вежливо. А сука, йди сюди.
Я цілу ігру, да. Ой, і ще красні достроїли до центру.
Я знаю. Все.
Я цілу ігру даже без меча бігаю.
Лови. Іди сюди.
Кидай.
На. На. Все, я тобі скину.
Це який лук? Якого уровня?
Але в мене самий топовий лук.
Що? Це топовий?
У мене самий топовий.
Тепер мені можна нормально екіпіруватися, можна?
Ні. Я ж тобі сказав.
Чого?
Я ж тобі сказав.
Я цілу ігру бігаю без нічого. У мене з оружия один лук.
А, оружие, ти кажеш, добре.
Да.
Я думав, ти хочеш це потратить на всяку фігню. Ну, оружие це нормально. Це можна.
Я купляю меч за золото.
Ти чо, баран? Чо ти тоді купляєш саме дороге?
За одне золото. За одне.
Але фіг хтось нас забанить і за то. Ой, не забанить, а завалить і за те, що у нас тут все застроєно. І та комната, і ця.
А в мене є три железа. Тобі треба? Давай я сундуки на три железа куплю.
Ні.
А що мені за три железа купити? Я хоча б начальну броню собі.
Мені отдай. Краще мені отдай, слухай. А, ні, купи собі бронь. Бронь купи.
Хоча б якусь. Я собі нагрудник куплю. Який я собі нагрудник куплю? Середньої броні куплю собі нагрудник.
Я ж собі теж Я собі все середнє купив.
Тобі є одне железо. Ти мені все середнє купиш?
Я собі купив, ти що, глухий?
А, ти собі хочеш купити. А, я буду такий.
Я купив!
Я буду поганим воїном.
Чого?
Бо в мене я погано одітий.
Да ні, нормально. Сірий, трошки пригнися.
Я дуже погано одітий.
Нічого.
Зато дуже гарно і стильно. Диви. Диви, як я гарно і стильно одівся.
О, господи! Я не можу на тебе дивитися, Сірий, я щас блювану.
Ні-ні-ні.
Сірий, ти спотворене каченя.
О. Мені вже треба виключатися.
Нет, не смій.
А.
Хоча б одне відео совместно зробимо.
Мене мама скоро прийде.
То що?
Мені на цьому треба зробити.
Зробиш потім.
Я упав.
Ти. Брехать ти гарно вмієш.
Ілля, я упав.
Ні, ти не впав.
Я впав з луком, Ілля.
Ні, я бачу зараз тебе. Так що заткнися, поняв?
Ти де? О де я? О де я?
Я щас до тебе прийду.
Де я?
Привіт!
Ти мене не видиш.
Привіт! Ти в курсі, що у нас ці луки на безконечність, але у мене дуже мощний лук.
А топовий лук, він на які характеристики?
Щас. Сила один, відкидування один, нескінченність один.
А дивись, питання, який толк робить на безконечність 3? Це одно одне і те саме.
Ну, якщо то безконечність 100, то не знаю, нафіг.
Ага.
Вопрос на.
У мене ще є 3 золота і 7 железа.
О, дай мені, будь ласка.
Ні, то моє.
Я хочу собі на нормальний меч.
Я йду просру їх. <laughs>
Ну ти дебіл. Будь ти проклятий.
Ілля, дивись.
Будь ти проклятий.
Хе. Ти де? Надаю. Не скіли.
Тебе все одно самий топовий меч, так що ти самий.
У мене не топовий меч, у мене майже топовий меч.
Скільки ти мені дав золото? О, я можу собі купити самий топовий меч.
Давай я ще краще застрою нашу кроватюльку. Я ще краще нашу кровать, короче, настрою.
Все, я купив самий топовий меч.
Самий топовий меч купив? Він майже з одного удара вбиває, ти в курсі?
Да. Да, я сейчас в сундук викладу простий такий меч. Не дуже такий топовий.
Да, не дуже такий топовий він викладе.
Я тобі глину от сюди положив. Що то цеглу? Чого ти не застроюєш?
Та я купляю блоки багато, я дуже куплю ендерніка багато. Я купив 36 ендерніка.
Ендерніка. Скільки?
36.
Господи, як мало.
Мало?
Да.
А де застроювати? То ж це все повністю застроєно.
Всю комнату цю!
Ти серйозно?
А!
Не факт, що мені хватить. Блін, я поставив ендерняк і не можу, а в мене нема кірки.
В тебе нема кірки?
А ми ж не зможемо ресурси брати.
Слухай, ти можеш з ендерняка теж. Складай тут все. Отак, короче, все до єдиного блока в жопу. Не лізе все равно в жопу. Засовуй якось. І всі, ніхто не ризикує тут.